Йоу, йоу.
Баклажан.
Дивіться, яка красива. Дивіться, красуня яка.
Я баклажан. Баклажан.
О, Даніела, як твій настрій?
Добре.
Добре, що ти така стісняшечка стала? Так, ідемо, знімати нічого не можна. Тихо, іде фотошут. Даніела, cheese.
Чекай, ще не роби.
Super good. Super, super good.
А, це моє.
А, окей. Поки ми будемо чекати, ми вирішили пограти Уно. Ти ковбоєчка якась. Прикольно.
Ковбої.
Подобається. Я б таку тобі сорочку купила. Тут такі торочечки якісь.
І ще штани дуже пасують.
Дуже пасують штани наші з Шиїну. Де я гляну, що це за фірма?
Ковбої.
Так, це в нас Зара. Тут багато чого Зара.
Те саме, як в котобої.
А що ти будеш рекламувати?
Я ще не знаю, може собаки які котобої.
Собаки котобої?
Ковбої.
А ну покажи, Даніела, то покажися. Я в шоці, вдягнули дуже круто. А ти що, уявила, що тебе там капелюх?
Так. А це що таке? А, я знаю.
І це вони тобі так за цей, так?
Угу. А це.
Дуже гарно одягнули. А кінь який, покажи. Ну покажи.
Ще в мене є тут конячка.
Тобі кремом руки вже помазали?
Так.
Руки – це робочий інструмент. Вона там буде <laughs> грати, що вона грається іграшками, і руки будуть крупним планом. Так що руки важливіші, ніж лице. Так?
Оце що таке? Як ця ручка?
Та ні, але твоїх пальців не видно.
Ага, зараз.
Так. О-о, паспо. Tusind tak, goddag.
Що це таке?
Це складати квіточку. Даніела, бери. У-ху-ху. And Sasha. Go there and take some picture. Cool. Yeah, this is really marketing. Botanicals. Wow.
А-а.
Я все одно можу зняти відео.
Молодці танці. М? Ми собі ні в чому не відмовляємо.
Який колір вибираю?
Даніела в нас заробляє тепер гроші. Хоче мамочці купити щось, так? <laughs> Ой. Доць, ну а що?
Мама, а можна піти вверх?
Ну та звісно, звичайно, так. Вона каже, чи можна оце піти вверх. Ну, воно так і придумано для цього. До речі, це я. У мене бомжу style. Ні, Даніела, я жартую. Ні.
А ти чого кажеш, що можна?
Ти що, мою іронію ще не зрозуміла? Miu. Що подобається? Ходять просто звичайні люди. Та й собі купляють Miu Miu, Prada, сумочки. Це щось, ага. Це щось у нас цей. Італійський, і це щось у нас подешевше йде. От дивіться, я ж не одна бомжу стайлі. Бачите?
Мама, верх мама, ось тут добре.
Ха. Угу.
Так, краще я на
Боже, що за ужас? Мама мія, боже, який несмак. Ну, це ще куди не йшло, якусь там, не знаю, грінжову вечірку. Я просто розумію, тут дуже багато з арабських країн, я думаю, що це для них розраховано. 1600 крон. Ну, це все одно, це приблизно. Бляха, все, я не можу. Коротше, множити на 5 і це крони. І це приблизно 5. Я думаю, курс вже майже 6. Ну, це вже симпатичніше.
Я помножити на 5.
Дивись, які прикольні в'язані. Дивись, Даніел. О, отакі Jimmy Choo, ну то понятно.
Я знаю, скільки буде 7 помножити на 7.
Ну, скільки доці?
37.
27.
Ні. Не вгадуй, а просто вчи. От подивіться, оце вже так, це вже можна. Фігня, що воно колить так, що буде тобі ногу по-любому отут натирати, колоти. Але нічого, зато ви всім скажете, що ви були в Jimmy Choo.
Ти така велика. Я що тобі принесла?
4D.
О, я маленька.
О, Даніела, тут косметоз. Ну все. Піпець. О, що це? Мама мія, це якийсь розпродаж.
Я
<laughs> Тако, від Пради до... Ага, це знижки. О, для Сашульки можна щось купити, якраз її розмір.
Мам, там велике морозиво.
Боже, які черешеньки класні.
Ой, це купальники для маленьких.
Це купон. Дуже класні.
А це для великих, таких як в мене.
Я думаю, що тобі вже щось більше треба навіть.
Ось це.
Ну таке, да. Хочеться тут, знаєте, Ніколаса Кармо <laughs> сюди, щоб він в людей зняв свій тут лучок.
Я бачу там що?
Тут люди такі ходять.
Ого.
Не перехиляйся, не підходь. Це тобі не Лафаєт у Парижі. Але теж нічого. Що там? Щось таке? Ванесса Бруно. Who is that? Who is that? It's Vanessa.
Can you this one be making
Я думала, що він до мене каже. Can you put your phone? Can you put your phone and do not record video here? Do you hear me? О, це я розумію. Макс Мара. Макс Мара. Макс Мара — це просто... Я не хочу навіть заходити. Я не хочу. Масмара.
Що я
Масмара? Що я сказала? Масмара. Макс Мара, Burberry.
Там повітря сидить.
Це просто класика. І правильно казати не Burberry, а Burberry. Саме так кажуть англічани. О, Сьогодні просто буде рубрика по капцям. Made in Portuguese. Того воно таке дороге, бо його не робили китайці.
Мама, можна я диван?
That's why. Що?
Подиван.
Я не знаю, доця. Я думаю, ні.
Хочу подиван.
Вже можна. Це що? Гані, я. Гані, до речі, теж дуже класно. Тут в Данії кажуть Гані, тому що вони майже не вимовляються G, вони кажуть його Г, або вони кажуть на нього Й. Але в цьому випадку воно Гані. Так, хто це, що це? Ско, взуття Miu Miu. Так, ану робіть собі швиденько скріншот і повторяйте цей лук. Я думаю, що ви розумієте мій іронічний <laughs> голос тут. Так. Яке, тобто безрукавка, ця вест, блуза і штанішки. Ну, все в районі 2-3 тисячі. Значить, пішли леопарди, за нами повторяють. Наша фішка, взагалі-то українська, леопарди носити. Що? Що моя доця?
Я маю сіти диван.
Ну, всі, сядь, сядь, нічому собі не відмовляю вам. Тут Мейсон Марджела висить, Jil Sander і Даніела. Jacquemus, іди собі сядь. Іди, я тебе знімлю. Давай, давай, ніби. Так, хто шукав цю білизну, ці трусіля від Кім Кардашян? Ось воно. А якщо хтось хоче, я можу комусь купити, потім гроші віддасте. Тому що такої білизни ви не більше ніде не знайдете. От просто гляньте, от більше такої, от аналогів нема.
Мама, а то трішки?
Нема. Скінс?
Так.
Дуже-дуже...
Який?
Що-що?
Вибери просто як.
А мені вибрати? Я не хочу вибирати, я взагалі це не хочу. <laughs> Я не вірю в цю маркетингову точніше, в стратегію я вірю.
Скажи.
От якраз тут стратегія спрацювала. Хотіла сказати, в історію цю маркетингу не вірю.
Скажи, скажи, скажи.
Що сказати?
Який ти скін?
Та не мій skin, Даніела, Skins це означає, типу, дуже, ну, малі тугі, я не знаю, як сказати. Коротше.
Ну, що тобі вибрала?
Вау, дуже круто. Ти як наче в цьому, це сніг якийсь чи що? А, сніг, тому що зима? А чи космос, що це означає?
Це сніг, мій любимий. Сніжок.
А іди я тобі щось покажу. Бачиш цього дядька на картині?
Так. Дядька. Угу.
А тепер повернися.
Повертаюсь. Ого, нічого собі. Який фокус.
Дивіться, я куклу знайшла. Там щось зупинила.
Даніела, йди сюди, дивись.
А це що таке?
Воно круте. О.
Так, я мала пограти в це. О, п'ять. Саме. О, в тебе кульчики. Все було. Так, всі беремо по карточка.
Ти говориш сама з собою?
Ні, з моїми друзями. Ось, дивіться.
Це твої сестри.
Там мої сестри.
Скільки їх є?
Так, беремо по 5. По 5. І вас. Так.
Як воно так? От тут потрібно читати. What to do? Look into the magic box from both sides. Do you see the difference? Of course. <laughs> Тут пояснюється, як і чому. Дивіться, як прикольно. Типа, це не стільчик. Ну, все виглядає, ніби ти на стільчик. Можна ще зробити, щоб отут хтось під стільчиком був. Це все ілюзія. Капець. Тут що? Вау! Стоїш, воно ось так от темно, тобі треба піднятися. Ось на такому стільчику. І все видно. Ого. Таке трошки страшнуватеньке. Вау, babe.
<laughs> Єнот.
Вгадайте, де Даніла? Вгадайте, де мама? Дуже все. Тут ще класно, зимно, холодно. А ми не в курсі.
Ну так прикольно посеред магазинчику. Встанеш?
Так.
Тільки тримайся за щось. Я не знаю, боюсь.
Ти побоїшся.
Класно. Коротше, і погратись можна, і скупитись. До речі, ціни недорогі. Є і на знижках просто. Лего. Лего Сімба. Ух ти, Даніела, глянь. Я чую. О, це пісні з мультиків грають. Діснеївських. No, no.
Дивіться, яка в мене велика лупа.
We don't fucking about Bruno. Капець, треба глянути цей фільм знову, Даніела. Доця, глянь. Хто це? Ганс Крістіан Андерсон з Лего зроблений. Це... Доць, оцей дядя придумав казку «Русалочка». Він колись жив, він в Данії народився, і він зроблений з Лего. Він не тільки русалочку придумав, але це я в шоці, просто подивіться, скільки тут. Найбільше мені подобається Мона Ліза, але вона є реально великих розмірів, це маленька. Дуже круто придумала, чесно. Ціна 700 крон. 7 множити майже на 6. Браво!
Ось цей будинок визнали найнекрасивішим, щось там у рейтингу самих найкрасивих будівель світу. Хоча він мені дуже подобається, він мені, типу, кактус нагадує. Як тут в туалет ходити? <laughs> Ми не можемо стояти. Воно от дуже сьогодні хитає. Думаю, через те, що просто дуже сильний вітер аж зривав голову. От дивіться, я ходжу <laughs> просто, Даніел, як в туалет піти.
Дивись, яка тут стінка. Чи це світний?
Це не стірка, це просто... Дивіться, я відходжу назад. Отут видно, дуже хитається. Ми вже колись переправлялися до Копенгагена, він був дуже великий, наче 9 поверхів. О, <laughs> тут так не хитало якось цей, дивіться, я просто... Але воно трохи весело.
Я сиджу на мотоциклі. Це на мене.
О, пішла в бік. Я хочу просто, щоб... О, ми вже в Німеччині, мені вже написав тільки що Київстар.
Це може в Німеччині?
Вітаємо в Німеччині.
Де ти?
Так. Build your dreams. А що це є за...
Чекай, а як воно відкривається?
Це щось якесь китайське, тому що...
Тут написано Чингісхан.
<laughs> Тому що тут написано Чингісхан. Ага. Чингісхан – це Монголія, доця. Чекай. Ну, це щось китайське, тому що не зрозуміла назва. Нажимається на цю кнопку, вона витягується, і тоді відкриваєш. Якщо це типу як в Теслі, а якщо це By Season, by Jason, я не розумію. Ну, така. Коротше, аеропорт дуже пустий. От літачки чекають. Може, будемо йти по тунельчику до це, але мало ймовірно, бо в нас бюджетні авіалінії. Не бійся, літак повертає. Не переживай, добре? Не дивись.
Prosimy skontaktować się z załogą podczas serwisu. Dziękujemy za uwagę, życzymy smacznego.
Все, давай, показуй.